Малий! Малий!
Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція, старший лейтенант Капустинський.
Ну то що?
Що ви без світла рухаєтесь?
Куда?
Назад.
То значить не робить?
Не працює у вас світло?
Ні.
Передивіть документи, будь ласка.
Зараз.
Стійте, стійте, водій, не їдьте. Стійте тут, водій! Водій, стійте тут, кажу. Вова, в машину сідай!
Я що машину?
Стійте тут. Сидіть, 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 сидіть.
Ні.
Куди ви втікаєте?
Куда?
Стійте тут, кажу. Стійте тут, водій. Стійте тут, кажу.
Чого ви мене?
Стійте тут, куди ви втікаєте?
Нікуди?
Ну то стійте, документи є у вас на автомобіль?
Ну. Ні. Я взагалі за рулем не сидів.
А де документи? А хто сидів?
Хто?
Іди сюди.
Хто сидів за рулем?
Ну ви сиділи за рулем.
Хто? Покажіть, докажіть.
Ну я бачу вас.
Там дитина.
Стійте.
Що таке?
Документи пред'явіть, будь ласка. В рацію сюди підмогу не кричіть.
Для чого документи?
Пред'явіть документи. Ви їхали без світла.
Нате. Документи ваші.
Які? Це телефон.
Ну і що далі?
У вас, водій, документи є?
Які документи?
Ми ніколи не
Васюта, в рацію кажу сюди.
Давай, Васюта, давай.
Документи, кажу, пред'явіть.
Які документи? Для чого?
Екіпаж, потрібна допомога між вулицею Ковельською та
Для того, чим ви керували транспортним засобом.
Хто сказав?
Де ваші документи? Я вас бачу. Стійте, не штовхайте мене.
Іди подвір'я.
Не штовхайте мене.
Малий, іди подвір'я.
Я йду.
Відійдіть. Малий, іди подвір'я.
Тихо, що ви мене тиво?
Тихо, тихо, стояти на місці, блін.
Я не понял. Хто сказав стояти на місці, бля?
Все, відійдіть.
Не можу.
Будь ласка. Що ви питаєтеся?
Там діти. Там діти, у нас маленькі діти.
Шановна. Діти.
Зачекайте, світло включу, можна?
Шановна,
Так,
Можна, можна світло включити?
відійдіть.
заспокойтеся.
Можна світло включити?
Заспокойтеся.
Світло можна включити?
Можна включити. Та не тру...
Забери. Слухай.
Документи є у вас з собою?
Які?
Дітей, дітей заберіть.
На автомобіль.
Який автомобіль? Ви що якісь, блядь, камеру включіть, за що ви визиваєте?
Зараз розберемося.
Шановний, ви рухались за
Чому?
Дітей, дітей, зачекайте, дітей, дітей.
заднім ходом без вімкненого ближнього, взагалі без світла.
Чому хто рухає?
Відійшли.
Ви в цьому автомобілі.
Хлопці, дітей заберіть. Відійшли!
Назад повідходили.
Дітей, бо зараз я положу.
Тих, тих.
Назад, назад, кажу, повідходьте.
Тих.
Все, відійшли.
Слухайте, хто мою жінку візьме ще раз за руку?
Так, тихо, стали тут.
Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди.
Стоїмо.
Вова, сюди, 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 сюди.
Так.
Що ти психо?
Відійшли, не толкайте мене.
Я тебе чесно, я тебе зараз тут...
Так. Мене?
Що ти жінку мою вдарив?
Сюди підходьте.
Я жінку не...
Так, не трогайте його.
Тако, я жінку не трогаю, вона мене трогає.
Ну то почекай, Вік, відійди, відійди.
Все, відійшли. Я сказав, відійшли. Тако, зайшли з автомобіль.
Сюди, будь ласка.
Так.
Чого ви кричите?
Йдемо поговоримо з автомобілем.
Зараз, Вова.
Тако, пані, відійшли.
Так, не трогайте.
Ні.
Так, не трогайте його.
Ще раз, ще раз.
Я сказав, Вітя, відійдемо поговоримо.
Сюди назад відійдіть. Та ну чого ви трогаєте мене? Не трогайте мене.
Скажи, хай жінка йде додому.
Назад відійдіть.
Нащо ти мені я
Назад відійдіть. Назад відійдіть, кажу.
А тепер мені поясніть, чому.
Так, не трогайте мене.
Ти мене хочеш? Ти розумієш, що ти говориш?
Я понимаю.
Шановний, відійдіть сюди.
Все, відійшли за автомобіль, дай поговоримо.
Я без ручки, бо не треба мене пхати.
Все. Заспокойся. Вітя? Вітя? Все, йдемо за...
сто третім допомога потрібна.
Йдемо говоримо. Все.
Скажи мені, будь ласка,
Скажи жінці.
Нащо ти її вдарив?
Блядь, та я її не трогав, ти дивись.
а скажи ти мені за шию блядь.
Блядь, слухай.
Блядь, не, блядь, не блядь. А тепер ти.
Все, відійшли.
Ні, ніфіга. Відійдіть від мене.
Дивись, ну дивись, що вона робить.
Я знаю,
Вона б'є.
Так, не, не, не штовхайте.
Так, подивися, ти що, хочеш, щоб ми її потім забрали, оформляли слово.
Я тебе зараз заберу.
дай мене. А ніхуя тобі.
Йдемо поговоримо.
Так, шановний, та успокойтесь, що ви дергаєте?
Віка!
А чого того, що він мене зачепив?
Зараз поговоримо спокійно, спокійно поговоримо.
А нахуй він мене
Дай до жінки, дай до
Як звати? Вітя.
Так, не трогайте мене.
жінки підійду.
Ну вот, скажи, хай зайде, успокоїться.
Як це вулиця, Вова?
Я спокійна, яка адвокат.
Не знаю.
Я була нормальна,
Вова, як це вулиця?
Не знаю.
спокійна. А ти мене, сука, поклав на землю, здушивши.
сто третій на Кічкарівській збоку. Так, не штовхайтеся!
Ну успокойся, я сказав.
Ну нахуй йдіть від жінки. Слухай, ти що дебіл, жінці руки крутити чи що?
Я дебіл. Я дебіл. Я дебіл. Заспокойся, сказав. Ззаді стій. Скільки можна?
З Ковельської з'їзд на Кічкарівську.
Вам не підходить іначе.
Так а з дітьми звідки це куди їхав?
Та ми всі їхали додому з дітьми. Ми їхали додому, діти виходили всі. Малий був за рулем.
Малий це Ігор.
Ну, малий во, що спереді.
І як його по батькові?
Ти різниця. Та нема різниці, я міг був той, той, той.
То як він так п'яний ще дітей возить?
І я міг би той бути за рулем, повірте, бо ми там їздимо дуже часто такі. Ми з вулиці в вулицю переїхали, розумієте? Ми переїхали.
А не страшно тут п'яними дітей возити?
Ні, повірте, що не страшно, коли ми автобусники. Ми автобусники, ви розумієте? Це не, не, мін, не поліція, не якась там якась ситуація. Це автобусники. Ми по житті все життя за рулем. Ми не боїмося нікого, нічого. Повірте?
Тобто їздить він нормально, да, з вашого?
Так, ми їздимо самі.
Але я бачив, що він в забор їхав взагалі.
Ну, то, що він їхав, можливо, в забор, то можливо він і їхав. Я нічого не